Привіт! Як же записувати відеоуроки в Canva без жодного обладнання? Взагалі без нічого. Так от, дивимось. Отже, в нас є звичайна презентація в Canva, тобто це просто презентація. Що нам треба зробити? Уваж, увага! Ми натискаємо ось тут «Презентація» і вибираємо «Презентація і запис». Зараз в Canva є чудова можливість. Раніше такого не було, раніше був тільки кружечок, тепер можна змінити форму. Отож, ми натискаємо «Далі» і переходимо в студію. Відкривається студія і, звісно, наш браузер нас питає дозволи. І я йому дозволяю завжди використовувати камеру і завжди використовувати мікрофончик. Ось ви бачите мою камеру, ось тут, ось таким чином. І тепер, якщо у вас є якась інша камера, ви можете додати, або якщо є якийсь інший мікрофончик, ви також можете додати. Увага! Ми натискаємо «Почати запис». Дивіться, іде зворотній відлік, але це означає, що ви в будь-який момент можете поставити паузу, що дуже класно. І також ось тут, ви бачите, є примітки. Ці примітки діти не бачать. Тобто для дітей це буде звичайний відеозапис. Примітки ці діти не бачать. Тобто ви сюди можете накидати собі купу-купу приміток. І, припустимо, ми натискаємо паузу і далі, і переходимо на наступні слайди. Ось таким чином ми собі тут гортаємо слайди і розповідаємо нашим діткам. Найголовніше, що потім можна зробити. Дивіться, у мене ось тут є такий олівчик, і я прямо ось тут можу собі якусь нотаточку додати, або щось взагалі додати, те, що мені потрібно. Також, якщо раптом я повинна повернутися назад на попередній слайд презентації, я це, звісно, можу зробити, і в мене все рівно буде от запис мого екрану. Ось таким чином. Тобто, в будь-який момент я можу рухатись туди, куди мені потрібно. Все, записали нашу презентацію і закінчуємо запис. Тут нам треба трішечки зачекати, і зараз у нас буде стояти вибір. Перше, ми можемо завантажити відео, що я рекомендую робити, і зберегти покликання. І не хвилюйтесь, якщо ви не встигнете, наприклад, зберегти покликання, тому що е, все рівно воно в нас буде. Отже, ми натискаємо «Завантажити відео». І ви бачите, починається процес завантаження відео. Ось таким чином. Чекаємо хвилинку, поки завантажиться. І ось зараз у нас почне завантажуватись відео. Раптом що, ми можемо ось тут створити покликання, і наші дітки будуть бачити вже з нашим аудіо покликання. Я натискаю «Копіювати», показую на анонімній сторіночці. Беру анонімне вікно, додаю Вставляю. І тепер дивіться, як це бачать діти. Для дітей це взагалі ідеально просто. Дитина натискає,
Це означає, що ви в будь-який момент.
дитина натискає і просто дивиться відео одразу з вами. Бачите? Нічого тут такого складного немає. Тобто ось тут дитина може собі дивитись відео. До речі, дитина навіть може собі збільшити, ну, дитина або учасник може навіть збільшити відео на два ікс і дивитися два ікс. І передивлятися стільки разів, скільки дитині необхідно. Подивіться, які в нас є тепер важливі такі поінти, які б я хотіла наголосити. Ми можемо е, надсилати відеозапис за покликанням. Це те, що я хочу донести до вас. Оце покликання ми можемо додавати в бот, додавати в Telegram-канал, додавати ще кудись. І надсилати його стільки, скільки завгодно разів. Ваше відео не зникне, ось цей кружечок не зникне і нічого не станеться, воно завжди буде. Навіть якщо раптом ви забули це покликання, не можете пригадати, і ви ось тут натискаєте «Презентація і запис». Бачите, починається далі. І вам каже, що ця презентація, вона вже записана. Тобто, ну, якщо ви хочете, ми її можемо записати ще раз, видаливши попередній запис. Але ось це покликання на наш відеозапис. І я думаю, що вже наше відео завантажилось. Ні, ще не завантажилось, на жаль. Отже, ми можемо натиснути «Завантажити» і вибрати «Завантажити відео», і тоді завантажити. Тепер ще такий важливий момент. А як зараз можна ще зробити ще одним способом? Тому що є два способи завантажити відео на кожен слайд. Другий спосіб – це ми натискаємо «Передані», вибираємо «Записати себе». Все правильно, вибираємо «Записати себе». Знову ж таки, ми входимо в ту ж саму студію, в якій ми щойно були. Знову ж таки, ми ось тут можемо обрати камеру, якщо в нас є, або мікрофон, якщо в нас інший є. Ми можемо також показати паралельно увесь екран, якщо нам це потрібно. Тобто у вас прям буде і весь екран, і ви можете його показувати. І паралельно ми ще можемо показати і себе також. У нас залишиться тільки себе. Тепер подивіться, будь ласка, уважно. Я ось тут можу додати фільтри на себе. Ось. Зараз я вимкну, тому що мені то не потрібно. І ось тут ви можете, наприклад, ще додати ефекти, наприклад, розгладження шкіри, але це тільки для проучасників. Далі, ось тут можна змінити форму, яку би ми хотіли, повернути камеру, так, як би нам це хотілося, або вимкнути її взагалі. Дивіться, в чому тут зараз є велика перевага. Ми натискаємо запис, Це вже вам дуже знайоме, тому що ми вже це робили. І починається запис. Якщо ви записуєте таким способом, у вас не видно приміток. Тобто в даний момент ви не бачите приміток. Зверніть, будь ласка, увагу на ось цей значок. Він означає, що на цьому слайді вже є якесь відео, і ви вже його записали. І воно прикріплене до цього слайду. Ось таким чином. Я натискаю «Готово» і натискаю «Зберегти і вийти». Будь ласка, дивіться зараз, що відбудеться.
Що ми вже це робили.
Це просто ніби додався відеофрагмент, бачите? І він додається на кожен слайд. І тоді я цей відеофрагмент, який от мене записався, я можу його поставити там, де мені потрібно. Наприклад, в цьому слайді тут, в цьому слайді, наприклад, тут і так далі. Тобто я можу його поставити виключно там, де мені от, власне, це треба. Ось таким чином. Бачите? І це дуже круто, тому що ми можемо, це для нас взагалі, для авторів відкриває великі можливості, тому що фактично нам не потрібно ніяких додаткових засобів, щоб записати відеоурок. Це, ну, прям дуже круто. Тому ось так можете робити. Е, тепер, якщо раптом буде ситуація, що вам ось цей відеофрагмент ви захотіли зробити кружечком, ви можете додати сюди круг, англійська мова, перепрошую. Ось, взяти рамочку і помістити відеофрагмент в рамочку. І тоді в нас буде кружечок. Ось таким чином. Або також ви можете, наприклад, ось тут подивитися три один секунди і зменшити або збільшити ось таким чином.
До цього слайду. Ось таким чином.
Все. Круто. Друзі, це реально круто. Canva оновлюється просто максимально класно. Тож, використовуйте, буду вдячна, якщо поставите вподобайку, якщо поширите вашим друзям. Це надзвичайно корисне відео, нова можливість Canva, тому дуже-дуже дякую. Гарного вам дня, ставте вподобаєчку, пишіть коментарі. І е, в мене ще є великий-великий курс по Canva для експертів, які хочуть навчитись працювати в Canva самостійно. Тож, запрошую в свій курс, якщо хочете вивчити всі фішки Canva для експерта. Не просто для вчителя або для блогера, а саме для експерта, який хоче в Canva створювати свої навчальні матеріали. Все.